Міліціонери Кременчука затримали двох жінок, що наживалися на довірі простих людей. Схеми, розповідають працівники міліції, у таких зловмисників, як правило, відпрацьовані, тож діють бездоганно.
Вони пропонували літнім людям дешеві продукти харчування. Коли люди розраховувалися за продукти харчування, одна із них видивлялася, звідки беруть люди гроші, вибирала слушний момент і викрадала всю суму заощаджень цих пенсіонерів. Потім ці ж особи пропонували ще окремим громадянам, теж літнім людям, здійснювати обмін купюр і інші шахрайські прийоми.
Серед жертв шахрайок могла б опинитися і вісімдесятип'ятирічна пенсіонерка. Кілька років тому вона вже потрапила на гачок до зловмисників. Але цього разу на заваді останнім стала пильність бабусі та її сусідки. На гучний голос господарки квартири, до якої завітали начебто продавці дешевого м'яса, вийшла сусідка. Ключами, що зберігалися в неї, жінка зачинила ззовні сусідку з її візитерками та викликала міліцію, розповідають правоохоронці. Затриманими виявилися мешканки Дніпропетровської області двадцяти чотирьох та п'ятдесяти одного років. Аби уникнути правосуддя, вони почали симулювати, вдавали з себе неосвічених, хворих, благали пожаліти п'ятьох своїх дітей. Наразі розпочато досудове слідство. У разі доведення провини затриманих найближчі три роки вони можуть провести за ґратами. Міліція проводить подальшу перевірку на причетність до скоєння аналогічних правопорушень на території Кременчука та прилеглих областей.